Сьогодні ми зібрали насправді біля тисячі учасників, щоб поділитись ідеями, отримати нові корисні зв'язки, налагодити співпрацю.
Жовто-блакитний прапор асоціюється з стійкістю, а завтра буде асоціюватися з якістю продукції і її інноваційністю.
Форум – це дуже важливо, це круто. Тут треба всім інтенсивно працювати.
Це найкраще працює. Не якась теорія, як можна робити, а те, як конкретний бізнес вирішував конкретні свої проблеми в конкретний момент часу.
Експорт дає можливість показати Україну світові, експорт дає можливість отримувати валюту в державу. Продукт має бути інноваційний, потрібний і якісний. Це представлення того, що ми можемо робити, і реклама нашої держави під час війни.
Це правильна локація, дуже якісна організація форуму. І бачу позитивні тенденції, що виробники починають активніше працювати, що більше стає експортних контрактів.
Зверніть увагу, яку сьогодні сміливість демонструють Збройні Сили України, і переймайте цю ініціативу, не, не бійтеся робити щось нове.